Доброго дня, друзі! Сьогодні хотів би вам розповісти більше про меню і функціонал радіостанції Wouxun KG-UV2Q. Нагадаю, що радіостанція в нас побудована за схемою супергетеродина. Тут є в нас два незалежних приймача, побудованих за схемою супергетеродина. І широка смуга приймання і передавання. А саме, прийом у нас іде 76-108 МГц, 108-136, так званий авіадіапазон, 136-180 у нас іде приймання і передача, 230-250 лише прийом, 350-400 так само лише прийом, 400-512 приймання і передача, 700-995 тільки приймання. Така от широка полоса. Що можу сказати про радіостанцію? Давайте зараз глянемо на неї. Так дуже вона так гарно, в принципі, лежить в руці. Якісний пластик, хороша клавіатура. Файно, гарно нажимається. Так, що у нас є? Давайте подивимося. З цієї сторони у нас є кнопочка, яка може запрограмовуватися як з самої радіостанції, так і з комп'ютера. В даний час вона тут назначена як другий PTT, ну тобто на другий канал передача. Потім далі у нас є кнопочка PTT і ще дві кнопки, які можна назначати у нас або з радіостанції, або через комп'ютер. Клавіатура. Як бачимо, дуже добре, що у нас тут на клавіатурі розміщені деякі функції. Тобто ми зможемо з клавіатури мати швидкий доступ до деяких функцій радіостанції. Ну, на жаль, порта Type-C у нас тут немає, є зарядний стакан, але він на 12 вольт, що в принципі непогано. Так, з цієї сторони у нас роз'єм кенвудовський, стандартний для китайських радіостанцій, так можна сказати. Він призначений для тангент, для гарнітури і для програмування самої радіостанції. Зверху у нас є ручка увімкнення, так само вона суміщена з регулюванням гучності. Є валкодер, що додає нам так само зручність у користуванні цією радіостанцією, тому що все-таки валкодером, мені здається, що справжня радіостанція має мати валкодер. Ну, так говорять всі радіолюбителі. І тут є в нас ліхтарик, який, в принципі, виконує свою функцію, так що непогано. І є ось таких два світових діода, які світяться червоним, коли ми виходимо на передачу, і зеленим, коли ми приймаємо. Що ж, давайте перейдемо до меню. Зразу скажу, що репітерні функції я розгляну, напевно, в окремому відео, там треба ще трошечки розбиратися. А так, по меню, по пунктам ми перейдемося сьогодні і розглянемо. Вмикається радіостанція дуже просто, показується при загрузці вольтаж. І давайте почнемо. Перший пункт меню ABRS. Це у нас кількість часу, ну, та якби підсвітка, скільки буде світитися наша підсвітка. Можемо вибрати максимально 15. Зараз я гляну, скільки. Може бути включена завжди або 30 секунд. Ну, я поставив 10. Мені так зручно. Save – це в нас режим енергозбереження. Можемо поставити від одинички до 5. В принципі, тут стояла одиничка, так що хай так і буде. Step – це в нас крок, з яким ми будемо пересуватися, <clears throat> або сканування буде виконувати наша радіостанція від 5 до 100 кГц. Кнопочка Exit, кнопочка меню. Використовується у нас, до речі, я ще не розказав про кнопки, ну зараз, добре, я вам тоді розкажу про меню, потім тоді про саму клавіатуру. VN – це в нас є, вибирати можемо ширину каналу, Wide – широкий, Narrow – вузький. TXP – потужність. Може бути High, ну вона десь тут в районі до 10 Вт на 2-метровому діапазоні. І десь до 8 Вт на 70-очному діапазоні. High, Low мінімальна і Middle середня. SFTD – це в нас є репітерна функція. Ми вибираємо здвиг на нашій радіостанції. Може бути в плюсову або в мінусову сторону, або вимкнутий. Vox – це функція передачі голосом, тобто коли ми його вмикаємо, тут бачите є рівні самого Vox, можемо вибрати, чим більш чутливий, до 10-го максимально. Коли ми вибираємо цю функцію, то коли ми починаємо говорити, радіостанція сама виходить на передачу без нажимання кнопочки PTT. Якось так. SQL Level – це у нас рівень шумодава, регулюється від одинички до 9. Roger – це у нас звуковий сигнал після того, як ми виходимо на передачу. Можемо бачити, різні ставити, які ми хочемо.
TYT – це в нас функція безперервної передачі. Тобто, якщо ми нажмемо на кнопочку, радіостанція в нас буде виходити на передачу до тих пір, скільки в нас часу тут виставлено. Зараз виставлено 180, максимально і мінімально 15 секунд. Ну, це зроблено для того, щоб радіостанція в нас не розрядилася в нуль. Якщо ми, наприклад, десь кинемо її в рюкзак і десь там кнопочка нечайно нажметься, щоб ми не спалили вихідний каскад або не висадили батарею в нуль. TOAS, чутливість, Voice SV. Можемо, ну, зараз в моєму випадку вимкнуто.
Enter.
Можемо включити. Ну, голосовий супровід, так сказати. Я його виключу, щоб він мені не заважав. Beep. Можемо включити або виключити, ну, звук клавіатури. Menu Language. Англійська або китайська, тобто мова меню. BCL це є Busy Channel. Зараз в даний час воно вимкнуто. Це функція, яка у нас дає те, що, наприклад, якщо хтось у нас, якщо ми її ввімкнемо, якщо хтось буде говорити на частоті, то, нажимаючи кнопочку на PTT, у нас буде показуватися та якби то, що канал зайнятий. Ось так. RX, приймаючи CTCSS коди, TX CTCSS, передаючі, передавальні CTCSS коди. RX DCS це в нас вхідні, так само приймальні DCS коди, TX DCS, вихідні DCS коди. Ну, тобто можемо вибирати там різні субтона, так сказати можна. Субтони. Одним словом, субтони для того, хто не розуміє. Це реверс, SK реверс, mute, можемо мютити нашу, та якби виключати звук нашої радіостанції, посилати DTMF коди, DTMF ST, NEST, різні вибирати, бачите, PTT ID. В даний час воно у нас виключено. Редагувати ID радіостанції, ID Delay мілісекунди. Тобто затримка в нашого, коли ми при скануванні, радіостанція буде затримуватись на каналі стільки часу, скільки ми тут укажемо. Зараз, ви бачите, 300 мілісекунд. Ring, звуковий сигнал.
Рівень звукового сигналу. ABR Level. Це в нас регулюємо яскравість підсвічування. Бачимо, можемо максимально зробити 5, мінімально 1. Ну, одиничка, в принципі, нормально для заощадження батареї. Offset — це в нас репітерна функція, де ми можемо вказати частоту здвигу, тобто яка нам потрібна, і ввести її для репітера. Channel Name, можемо редагувати ім'я каналу, Memory Channel — зберігання каналу, Delete Channel — видалення каналу, Priority Channel — вибирати канали, які у нас будуть в пріоритеті. Priority SCN — це у нас буде, можемо вибрати пріоритет сканування каналів. Autolock — блокування. Блокування у нас зараз в даний час вимкнуте, але можемо включити, ну, включити або виключити все. Lock Mode — режим блокування, тобто по клавіатурі блокування. Потім далі клавіатура плюс програмована кнопка. Програмована кнопка плюс PTT або всі. Що ми можемо заблокувати, як бачимо. S-Tone, Vox Delay, тобто затримка в нашого Vox, наскільки буде так само затримуватися секунд. Ну, тут максимально 5 секунд затримка Vox. І далі у нас, як бачимо, пішли репітерні функції. Так, далі тут у нас є ще. Це у нас така функція, яка у нас, якщо ми її вмикаємо, то підсвіточка у нас не буде вимикатися повністю, а буде такий включатися режим затемнення. Зараз от ви подивитеся. І радіостанція у нас буде постійно в такому дежурному стані, та якби тут 15 секунд в мене стоїть затримка. Зараз. Щось не хоче воно вимикатися. Ну, в общем, це функція, при якій наша радіостанція, ага, ось, бачите, перейшло, і така слабенька, легенька підсвіточка буде у нас постійно світити. Ну, я її виключаю для того, щоб не садити нашу батарею.
Type set. Як ми будемо, ну, як будемо використовувати нашу рацію, як просто для розмови, репітер, двойний репітер. Ось так можна такі функції вибрати. Ну, з репітером поки що я ще не розібрався до кінця. Як розберуся, я вам більш детально розкажу про репітерні функції і все решта. От бачите, ми знову репітерна функція. Репітер PTT, репітер KPT, RST, SCN EDE. Це все репітерно. Call ID можемо задавати. Тут далі можемо програмувати наші кнопочки ось ці бокові. Кнопочка 1, ось ця. Далі кнопка 2, 3. Вольтаж, щоб показував. Включається так. Ну і все. І резет то є скидування, в принципі, до заводських установок. Ну, давайте ще глянемо по клавіатурі, щоб ви собі розуміли. Вийдемо з меню, кнопочка ось ця Band переключає у нас між верхнім і нижнім каналом активність. Далі ось ця кнопка TDRVM переключає, наприклад, при довгому нажиманні. Бачимо, можемо переходити в номер канала відображення. Далі може бути, наприклад, частота відображатися, назва, якщо вона у нас введена, або частотний режим. Так, якби в частотний режим переходимо і все. Ну, кнопочка меню, це зрозуміло. Exit, вихід. І тут далі бачимо по функціоналу. Якщо ми, наприклад, хочемо вибрати швидкий доступ до якихось певних функцій, нажимаємо меню і 1. Бачимо, включається у нас перший пункт меню. Меню і 2, другий пункт меню. Ну, відповідно, save, режим енергозбереження, крок, ширина каналу, меню 5 буде включено у нас потужність. Далі меню 6. Репітерна функція здвиг. Як бачимо, ось меню 6. Здвиг. Ну, ми зараз не можемо вибрати в канальному режимі, у нас здвиг не буде вибиратися, тільки в частотному режимі. Меню 7 Vox, меню 8 рівень шумодава, меню 9 Roger. Ну і тут репітер включається, або блокування, сканування, навігаційні кнопочки вверх-вниз.
Далі, що в нас тут є? Кнопочка PTT. Нажимаючи її, в нас буде йти передача на вибраному каналі. А нажимаючи ось цю, ну, у мене так зараз в даному часі запрограмовано. А нажимаючи ось цю кнопочку, буде йти передача в іншому каналі. Так, якби друга кнопка PTT. Далі є ще FM-приймач. Давайте я вам ще по FM-приймачу розкажу. Включаючи, бачите, в мене по ввімкненню легенькому нажиманню ось цієї кнопки включається FM-приймач. Ось так радіо грає. Для того, щоб зберегти, нажимаємо далі. Бачите, всі у нас функції використовуються за допомогою ось цієї кнопки. Решіточки. Save, Call. Вводимо частоту IN. Далі тут ми зберігаємо. І тут так само можемо шукати. Просто пошук робити. Ну, радіо досить гарно звучить. По довгому натисканні включається у нас ліхтарик. Ну, у мене так налаштовано. Тут шумодав. Ось якось так. Ну, тобто запрограмувати ми можемо різні функції під ті клавіші. Якось так. Ну що ж, в принципі, я думаю, що на цьому коротенький огляд меню без репітерних функцій, думаю, що я вже вам зробив. В принципі, дякую, що додивилися відео до кінця. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім дякую за увагу, всім па-па.